сто тисяч гривень на підтримку Сил оборони України зібрали жителі Стрижавської громади під час благодійного ярмарку. Гостей частували домашніми стравами, випічкою та солодощами, які приготували господині громади. А місцеві майстри презентували вироби ручної роботи та різноманітні сувеніри. Усі виручені кошти мешканці громади передали на підтримку захисників та захисниць. З нами на зв'язку Михайло Демченко, голова Стрижавської територіальної громади. Пане Михайло, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, хто долучився до організації ярмарки і як часто організовуєте такі заходи?
Е, е, да, я хотів би зазначити, що насправді в нас е, е, постійно проходять е, такі заходи в частині підтримки Збройних сил України, як жителями громади, які е, щоденно, зараз там е, трошки рідше, але від початку війни то щоденно печуть, варять, е, готують, е, закуповують. І ми допомагаємо як продукцією, так і е, різноманітними сферами е, в частині допомоги. Це допомоги від підприємців, допомоги особистої, е, заробітних плат, допомоги е, отакої важливої підтримки на сьогодення нашим жителям громади в першу чергу і, звичайно, загальному Збройним силам України. Сьогодні от даний ярмарок був організований нами в частині до Дня громади. А ще окрім е, таких ярмарків проходять у нас ярмарки як е, в, по е, старостинських округах, е, наприклад, є е, День села, е, там, наприклад, того чи іншого. Вони також проводять ярмарки, е, культурні заходи, також збираються кошти і акумулюються і направляються на підтримку наших захисників. Ну, в першу чергу, звичайно, ми намагаємося захисників громади. Це і автомобілі, і реби, і інвентар, сапи, лопати, троси, ну, будь-який інвентар, балончики, піна, ну, все абсолютно сьогодні, лопати, все абсолютно є актуальним і важливим для того, що сьогодні потребує той чи інший захисник на ті чи інші позиції фронту. Це сьогодні наш обов'язок підтримувати, допомагати, тому я сьогодні дякую кожному і кожній в нашій територіальній громаді за небайдужість, за любов до того, що вони роблять. І в нас люди неймовірні, я ними пишаюся, тому що наші люди все роблять з любов'ю, від серця.
Ви вже сказали про те, що підтримуєте захисників і зібрані кошти також передасте їм. Чи розкажіть детальніше, куди саме, яким бригадам або принаймні на які напрямки будуть передані кошти і, власне, на які потреби?
Ну, е, дані кошти, які ми зібрали на ярмарку останньому, будуть е, е, передані на автомобіль для нашого захисника. Е, напрямки е, різні, це і Донецький напрямок, і Сумський напрямок, і ті напрямки, які е, сьогодні е, потребує той чи інший захисник, вони завжди різні. І ті чи інші військові частини, які до нас звертаються, да, ну, вони завжди якби м, потребують таких е, м, дуже е, багатьох е, питань підтримки, які ми намагаємося акумулювати. Якщо вже не встигаємо е, самостійно, звичайно, ми допомагаємо з бюджету. Ми допомагаємо також е, е, нашим пораненим захисникам, як громади, так і в цілому госпіталям, наприклад, е, нашому, нашим реабілітаційним центрам, які знаходяться, не буду називати якби в ефір е, місця, але знаходяться на нашому Подільському краї. І ми всім намагаємося підтримати як е, не тільки е, допомогою там продуктами, да, а коштами, інвентарем і тим, що сьогодні потрібно нашим е, захисникам. Так як не, недавно ми хотіли, е, щоб е, порції е, пораненим нашим захисникам були збільшені, тому ми сьогодні, е, не сьогодні, а нещодавно оголосили були збір по населеному пункту, то люди з задоволенням надали ту продукцію домашню, де підтримали наших е, поранених захисників, які сьогодні е, в нашому розумінні і в розумінні керівників е, е, госпіталів, вони е, зробили таке покращене меню для них, щоб вони відчували по-домашньому насправді.
А плануєте і надалі через культурно-освітні чи культурно-мистецькі заходи продовжувати підтримувати захисників, збирати кошти? Тому що те, що ви розказали, робота проводиться масштабна, а от саме через культурні заходи чи плануєте продовжувати їх надалі?
Звичайно, ми ось найближчий наш культурний захід, це е, восьмого, восьмого вересня, це День села Мізяківсько-Хутірський, Старостинський округ, Мізяківські хутора. Ми будемо проводити також ярмарок щодо підтримки та збору наших захисників. І це найближчий такий е, план, який ми будемо реалізовувати спільно з людьми.
Щиро вам дякую і за те, що доєдналися до нашого етеру, і за те, що так активно підтримуєте наших захисників, наших оборонців, тому що це надзвичайно важливо. Ще раз дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, до побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Михайло Демченко, голова Стрижавської територіальної громади.